Пані Ольго, а в мене питання до вас наступне. Це питання стосується, власне, закону про кредитну історію законопроекту. Що Верховна Рада сьомого жовтня ухвалила в першому читанні, так, законопроект номер чотирнадцять нуль тринадцять про кредитну історію, який створює сучасну правову рамку для захисту даних позичальників і боротьби з шахрайством. За даними дослідження Асоціації українських банків, сімдесят три відсотки користувачів продуктами мікрофінансових організацій підтримують ідею використання Дії для верифікації при отриманні кредиту. Це питання вже виходить за межі навіть ринку ем еф о, воно стосується і цифрової безпеки, і протидії шахрайству. І в мене наступне питання до вас. На даний час небанківські фінансові установи, які надають кредити, не мають можливості використовувати державний сервіс Дії. І це підтвердять всі представники мікрофінансових компаній, які знаходяться і в панельній дискусії, і в залі. Тому, чи, на нашу думку, чи доцільно нормативно або от законодавчо якось зафіксувати, закріпити використання державних цифрових сервісів у фінансових транзакціях, щоб і банки, і небанківські фінансові компанії могли використовувати єдину систему ідентифікації громадян або принаймні мати рівні можливості на ринку?
Дякую. Класне запитання. І ми, коли представляли вид дослідження і коли вже почали обговорення щодо доступу до Дії, я попереписувалася з нашим віце-прем'єром, міністром цифрової трансформації паном Федоровим, і ми вже провели невеличку нараду з цього питання. Тому я ще не... Насправді, пан Федоров і все міністерство підтримує надання такого доступу. Мало того, вони в ньому зацікавлені, тому що чим більше Дія буде розгалужувати свій, свій, свій вплив на...
Пані Ольга, дозвольте вас перебити.
Да.
Відновлення доступу, бо він був, він був двадцять першого призупинений.
Да, він був, да. Він призупинений саме через те, що і ламали, і зловживали, і користалися дією іншої людини, умовно. Тобто були, були зловживання. Зараз Міністерство цифрової трансформації, за даними Михайла Федорова, вже безпекові заходи здійснило, і вже Дія стала більш безпечною, тому вони зацікавлені в тому, щоб надати такий доступ для мікрофінок, для того, щоб пришвидшити верифікацію осіб. Тому я думаю, що до кінця року якраз в цьому випадку будуть добрі новини щодо відновлення такого доступу. Буду продовжувати свою переписку з міністром Федоровим для того, щоб найшвидше досягти цього результату.
Дякуємо. Дякуємо за таку проактивність. Це дійсно вражає.